двадцять одна країна Євросоюзу готова розмістити у себе дві лондонські установи Є С – Європейське агентство з лікарських засобів і Європейське банківське управління. Їх потрібно буде перемістити після Брекзиту. Пропозиції надійшли до Ради Європейського Союзу. Розгляне їх Єврокомісія.
European Commission will start its assessment of member states' applications to host the European Medicines Agency and the European Banking Authority, because last night at mid uh, day, uh, midnight, <laughs> sorry, the
Європейська комісія почне оцінювати заявки держав-членів про розміщення Європейського агентства з лікарських засобів і Європейського банківського управління. Учора опівночі сплив термін для офіційних заяв.
дев'ятнадцять міст Є С готові прийняти Європейське агентство з лікарських засобів. Воно перевіряє лікарські препарати на відповідність вимогам, викладеним у Європейській фармакопеї. Вісім міст пропонують розмістити у себе Європейське банківське управління. Воно складає правила для банків Євросоюзу. Водночас Німеччина, Франція, Ірландія, Австрія, Польща і Бельгія подали заявки на розміщення обох установ. Таким чином, між членами блоку виникла конкуренція. У ній не бере участі тільки Угорщина, Словенія, Кіпр та три прибалтійські країни – Естонія, Литва та Латвія. Європейська комісія розгляне заявки і тринадцятого вересня оприлюднить свої оцінки. Остаточне рішення ухвалять лідери Євросоюзу. Вони спробують досягти згоди щодо цього питання на саміті в жовтні.